Шановні колеги, розпочинаємо чергове засідання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Приймається одноголосно. Пропонується порядок денний з одинадцяти питань. Нема заперечень, зауважень?
Немає.
Немає. І хто за те, щоб підтримати порядок денний в цілому, прошу голосувати. Одноголосно. Е, в залі присутній організаційний, юридичний, загальний відділ, засоби масової інформації, доповідачі. Зауважень немає у членів виконкому?
Немає.
Немає. Переходимо до розгляду питання про внесення змін в додаток два рішення виконкому Броварської міської ради від двадцять четвертого нуль другого п'ятнадцятого року за номером сто десять. Сорока Людмила Вікторівна буде доповідати, інспектор відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення, мобілізаційної оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Будь ласка, Людмила Вікторівна.
Шановний голова, шановні присутні, на ваш розгляд виноситься проект рішення про виконання змін в додаток два рішення виконкому Броварської міської ради від двадцять четвертого нуль другого п'ятнадцятого року номер сто десять. В зв'язку з кадровими змінами відповідно до закону України про інформацію про державну таємницю.
Комісію у новому складі, так? Нема заперечень?
Да.
Немає.
Да.
Члени комісії всім відомі. Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Людмила Вікторівна. Розглядаємо питання щодо інформації щодо діяльності адміністративної комісії виконавчого комітету Броварської міської ради за перший квартал шістнадцятого року. Григорій Павлович Голубовський буде.
Шановний Ігор Васильович, члени виконкому, всі присутні. Інформація у вас є. Значить, складено адмінпротоколів ЖЕКами двадцять п'ять, спецвідділом двадцять три, міліція два, загальна сума накладених штрафів дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто чотири гривні. Прошу підтримати
А,
Сплачена половина
рішення.
а сплачено
тільки, так?
По сплат?
чотири чотири чотириста п'ятдесят чотири.
Ну, це в цьому, це цього, цього разу майже п'ятдесят відсотків, а взагалі процент сплати по адмінпротоколах десь порядок сім-вісім відсотків.
Ну, відсоток високий.
Ну так я ж дивлюся, що відсоток дуже високий.
Ну, тут і суми невеликі просто цього разу.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Розглядаємо питання про схвалення міської програми підтримки та розвитку молоді «Молодь Броварів» на шістнадцяте-двадцяте роки. Буде доповідати Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури і спорту та молоді. Будь ласка.
Шановний Василь, члени виконкому, на ваш розгляд виноситься програма підтримки розвитку молоді «Молодь Броварів». Дана програма включає ключові аспекти концепції державної цільової програми «Молодь України» та представлена так з п'яти таких основних напрямків. Це залучення молоді до участі в реалізації молодіжної політики, е, підтримки молодіжних дитячих громадських організацій, органів учнівського та студентського самоврядування. Другий напрямок – це розвиток економічної активної молоді, розширення сфери зайнятості, професійна підготовка молоді. Третій напрямок – це формування громадської позиції національної свідомості, патріотичне виховання молоді, також підтримка обдарованої молоді, формування здорового способу життя та інше. Прошу схвалити дану програму.
Є питання, Лариса Михайловна?
Немає. Вона вже відпрацьована, ця програма, спільно з громадськими, да, і з шкільним самоврядуванням, депутати підключені були.
Да, і депутати, да, дивились.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Дмитро. Розглядаємо питання про взяття на квартобліку виконкомів Броварської міської ради Бояконик Наталії Іванівна, доповідати виконуючий обов'язки начальника е, житлового відділу. Будь ласка.
Шановний головуючий, члени виконкому, присутні. Рішення е, про взяття на квартоблік у виконкомі міської ради. Питання всі були розглянуті на засіданні комісії житлових питань двадцять п'ятого березня.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Про зміну договору найму жилого приміщення.
Так, просимо визнати наймачем за раніше укладеним договором найму на квартиру по бульвару Незалежності Колбасинську Зінаїду Миколаївну.
Є пропозиція підтримати в зв'язку зі смертю.
Так.
Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую, Наталія Іванівна. Розглядаємо питання про надання субсидій на оплату за житлово-комунальні послуги та пільги особам за адресою фактичного місця проживання. Катеринко Алла Іванівна буде доповідати начальник управління соцзахисту населення. Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Алла Іванівна. Розглядаємо питання про надання адреси. Рибакову Лілії Євгенівні. Є зауваження? Шановні колеги?
Немає. Вулицю правильно написав?
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати.
Комітетом сорок п'ять.
Хто за? Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Рішення прийнято. Дякую, Лілія Іванівна. Розглядаємо питання про затвердження переліків об'єктів, фінансування яких буде здійснюватися у дві тисячі шістнадцятому році за рахунок коштів програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів у місті. Плотнікова Галина Володимирівна, будь ласка.
Відповідно до програми підтримки О С Б Б затверджено ліміти фінансування на капітальний ремонт конструктивних елементів житлових будинків у розмірі двадцять тисяч і на встановлення загадинкових приладів обліку. Відповідно до цієї програми прошу затвердити перелік, який підпадає під цю програму.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно. Дякую. Розглядаємо питання про затвердження положення про порядок проведення конкурсного відбору проєктів для участі в програмі підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів у місті на шістнадцяте-двадцяте роки. Будь ласка.
Відповідно до програми підтримки О С Б Б е, передбачено, що е, проведення м, об'єкт, проведення відбору об'єктів на участь у цій програмі здійснюється на конкурсних засадах. Значить, управління житлово-комунального господарства розробило це положення, узгодило його з усіма О С Б Б. Ми запрошували, розглядали із зауваженнями, просимо е, підтримати.
Зауваження О С Б Б враховані
Да,
Да,
чи
враховані.
враховані, да, ми виключили тут один пункт.
відомчого житла? Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Депутати приймали участь там всі.
Дякую. Розглядаємо питання про затвердження переліку житлових будинків та встановлення приладів обліку теплової енергії на шістнадцятий рік.
Міською програмою утримання та розвитку об'єктів житлово-комунального господарства передбачено захід на встановлення засобів обліку в будинках відомчого підпорядкування.
Є пропозиція підтримати.
Відповідно до заявок, да, ми склали перелік, прошу затвердити.
Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Там в основному промжитлобудовські будинки.
Да.
Одноголосно. Розглядаємо питання, дякую, Галина Володимирівна. Розглядаємо питання про виконання договору про пайову участь внесок замовника будівництва та розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста.
Договір в повному обсязі виконаний, є довідочка, сплачено сто п'ятдесят сім тисяч.
Альбіна Валентинівна. Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Дякую за увагу.